Зараз буду готувати рублені котлети з курячого філе. Тут у мене є вон дві таких філешки. Мені треба їх покришити якнайдрібнішими кусочками. Так, покришила філе, як можеш, лиш дрібно. Тепер треба покришити таких дві цибулини. Покришила дві тих цибулини сюди. І зараз що треба посолити, поперчити. Треба три столові ложки майонезу. Десь так. Вилкою це все добре перемішати тако. Перемішати. Треба додати три столові ложки муки. Можна додати крохмалю. Так, котлети вже готові. Вон яка порція таких смачнющих, гарних котлет.